Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що розчиняє вода. І нам для цього потрібно водичка, ложечка, стаканчик зі сіллю, цукром та олією. А тепер давайте з вами з'ясуємо, чи зможе наша водичка розчинити сіль, цукор та олію. Наливаємо водичку у стаканчик із сіллю. Беремо нашу ложечку та добре перемішуємо. Та залишаємо буквально на хвилинку-дві. Потім беремо на стаканчик із цукром, теж наливаємо водичку, беремо ложечку та розмішуємо. Відставляємо. Тепер беремо стаканчик із олією і теж додаємо водичку. Ось так. Та перемішуємо. А тепер давайте з вами подивимося. Беремо стаканчик, у якому була наша сіль. Ось подивіться, наша сіль просто розтанула у водичці. Ось погляньте. І водичка стала ніби трішки мутною. Тобто водичка може розтворити сіль. Беремо стаканчик, у якому був цукор. Теж подивимося збоку. Ось так. Солі, тобто цукру у ньому не видно. Отже, наша водичка розтворила і цукор. Тепер беремо стаканчик із олією. І давайте ось поглянемо, що як ми не колотили нашу олію ложечкою, все одно вона вийшла на поверхню, тому що олія легша за водичку. І водичка її розтворити не може. Отже, що ми з цього можемо зробити висновок? Що наша водичка є розчинником багатьох рідин, але деякі з них розчиняються у водичці швидко, деякі повільно, а деякі не розчиняються взагалі, прикладом як наша олійка. Отож, експериментуйте, досліджуйте, то у вас все вийде. До зустрічі!